Розглянемо таке завдання. Звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу. Перше. двадцять один у чисельнику, в знаменнику два корінь з трьох. Звільнитися від раціональності в знаменнику дробу – це означає перетворити дріб так, щоб його знаменник не містив квадратного кореня. Для цього ми домножимо чисельник дробу на корінь з трьох і знаменник дробу на корінь з трьох. Тоді в знаменнику у нас вийде два на корінь з трьох до квадрату. А в чисельнику двадцять один корінь з трьох так і переписуємо. В знаменнику у нас буде два помножити на три і буде шість. А в чисельнику двадцять один корінь з трьох. шість і двадцять один можна скоротити на три. Тоді у нас виходить сім коренів з трьох, що ділиться на два. Другий випадок. Розглянемо дріб, в чисельнику якого сім, а в знаменнику п'ять коренів з двох мінус один. Домножимо знаменник цього дробу на вираз п'ять коренів з двох плюс один. І чисельник цього дробу домножимо на такий самий вираз. Тоді в знаменнику у нас буде формула різниці квадратів. І ми запишемо, що це п'ять коренів з двох до квадрату мінус один у квадраті. Чисельник переписуємо без змін. Виконуємо перетворення в знаменнику і отримаємо двадцять п'ять помножити на два мінус один. Чисельник переписуємо без змін. Виконуємо обчислення в знаменнику, і у нас виходить п'ятдесят мінус один, це буде сорок дев'ять. Чисельник переписуємо і бачимо, що можна тепер уже скоротити на сім. Записуємо відповідь. В чисельнику п'ять коренів з двох плюс один, в знаменнику сім.